Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 7 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Попереду на Україну чекає дуже важливий у дипломатичному сенсі вересень та й осінь загалом. І схоже, що візит до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена був лише початком. Адже попереду на нас чекає саміт G20, засідання Генасамблеї ООН і навіть ймовірна зустріч президента США Джо Байдена і українського президента Зеленського, на яку натякнув напередодні Блінкен. Відомо, що напередодні саміту G20 вже триває дискусія щодо підсумкової декларації. Зокрема, Європейський Союз виступив проти запропонованої Індією декларації, де немає засудження російської агресії проти України. В той же час, за даними західних ЗМІ, Китай дещо пом'якшив свою так звану нейтральну позицію. Разом з тим, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже оприлюднив перелік питань, які Україна підніматиме на Генасамблеї ООН. Отже, докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Почну, звісно, з візиту Ентоні Блінкена до Києва, тому що саме цей дводенний візит може закласти основу для подальших дипломатичних кроків на міжнародному рівні на тлі цілої низки міжнародних самітів. Посол України у США Оксана Маркарова одразу ж розкрила основні напрямки, щодо яких Блінкен провів переговори в Україні. Зокрема, з її слів, зустрічі з президентом України Зеленським і командою Офісу президента була присвячена обговоренню стратегії подальшої політичної та військової підтримки. А переговори з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем були зосереджені на захисті енергетичної інфраструктури, зміцненні економічного співробітництва та гуманітарної підтримки, ну і ще й посиленні співпраці з бізнесом, реформуванні та відбудові. З міністром закордонних справ Дмитром Кулебою відбулося обговорення ключових напрямків взаємодії перед важливими міжнародними подіями. Ну і окремо, звісно, варто відзначити і новий пакет оборонної допомоги від США, який, серед іншого, включає танкові снаряди зі збідненим ураном для Абрамсів. Окрім того, США виділили для України новий пакет допомоги, вартість якого сягає понад 1 мільярд доларів. І от до нього входять компоненти системи ППО, боєприпаси та системи зв'язку, засоби для розмінування і гроші для підтримки довгострокових військових потреб. Але, що цікаво, також у цей пакет входять і гроші на підтримку зусиль правоохоронних органів щодо відновлення та підтримки правопорядку на звільнених територіях, включаючи ті міста та села, які зазнають постійних обстрілів з боку Росії.
А так само в цей пакет закладаються гроші на гуманітарну допомогу і, що важливо, більше 200 мільйонів на підтримку прозорості та підзвітності українських інституцій, верховенства права і сектору правосуддя, підтримку ключових реформ у сфері боротьби з корупцією і на створення потенціалу для розслідування військових злочинів, скоєних Росією. Ну і крім того, впевнений, що обговорювалося і питання того, що нині в американському конгресі вирішується питання щодо схвалення додаткового фінансування для України в розмірі 24 мільярди доларів. А це мають зробити вже до кінця цього місяця, але республіканці у Палаті представників, як завжди, намагаються торгуватися. Однак, на наше щастя, в Сенаті більшість за демократами, а лідер республіканської меншості в Сенаті Мітч Макконнелл, він повністю на нашому боці і нині намагається переконати інших республіканців не гальмувати питання надання допомоги Україні.
Після ескалації російського диктатора Путіна у війні проти України президент США Джо Байден не був таким рішучим, як хотіли б багато конгресменів. Отже, зараз для Сенату не час розслаблятися у питанні допомоги Україні. Члени Вищої палати парламенту матимуть можливість продемонструвати свою підтримку, коли вони приймуть додаткові асигнування для України до кінця місяця.
Ну і крім того, Блінкен оголосив, що Сполучені Штати вже найближчим часом вперше передадуть Україні активи, конфісковані у російських олігархів. А нагадаю, що в березні повідомлялося, що міжнародна група з блокування майна росіян, які потрапили під санкції, за рік роботи заморозила активи на понад 58 мільярдів доларів. Втім, звісно, про яку саме суму зараз каже Блінкен, невідомо. Але точно відомо, на що саме спрямують ці кошти.
Окрім потреб безпеки України, ми вперше передаємо Україні активи, конфісковані у російських олігархів, які потрапили під санкції, які тепер будуть використані для підтримки українських ветеранів. За це повинні заплатити ті, хто спровокував загарбницьку війну Путіна.
Втім, якщо говорити про зустріч Блінкена та Кулеби, то очевидно, що глави зовнішньополітичних відомств говорили про координацію зусиль на міжнародній арені. Адже невдовзі відбудеться відкриття чергової сесії Генасамблеї ООН, в рамках якої з 19 по 25 вересня традиційно проходитиме тиждень високого рівня за участі глав держав та урядів з усього світу.
Ну і що цікаво, очікується, що до Нью-Йорка приїде і президент України Зеленський, де говоритиме про формулу миру, створення спецтрибуналу щодо злочину агресії і про компенсаційний механізм відшкодування втрат. А передбачається велика кількість двосторонніх зустрічей, зокрема і з лідерами країн глобального півдня. І от в цьому контексті держсекретар США Ентоні Блінкен натякнув на скору зустріч президента України Зеленського і президента США Джо Байдена. Держсекретар США також наголосив, що Байден попросив його приїхати в Україну, щоб підтвердити підтримку США і гарантувати, що Білий дім максимізує зусилля, які союзники докладають для вирішення проблем нашого наступу, ну а також для надання довгострокової підтримки Україні. Втім, більш докладно всі ці питання обидва президенти зможуть обговорити вже особисто. Ну і пізніше Дмитро Кулеба заявив, що Україна дійсно визначила три пріоритетні питання, які буде підіймати в рамках Генасамблеї ООН. Серед них, зокрема, залучення нових країн до реалізації формули миру і здійснення наступних кроків на шляху до проведення глобального саміту формули миру. А так само будемо торкатися питання експорту українського продовольства на світові ринки, і будуть ще двосторонні зустрічі, на яких буде проговорено питання про нове озброєння і нові пакети підтримки України. Ну і, до речі, щодо відновлення зернової угоди, то тут є також цікаве питання, яке буде обговорене на Генасамблеї ООН. Зокрема, посол України в Туреччині Василь Боднар заявив, що Україна звернулася до Туреччини з пропозицією щодо відновлення роботи зернової угоди, зернового коридору, але вже без участі Росії. Втім, остаточної відповіді від Анкари поки що немає, і ця тема точно буде обговорена вже на Генасамблеї ООН.
Пропозиція про роботу зернового коридору без Росії передана турецькій стороні, оскільки кораблі з зерном вже йдуть територіальними водами Румунії, Болгарії, також Туреччини і проходять протоки без обмежень, то насправді це раціональний шлях. Київ очікує на комунікацію зі Стамбулом на високому рівні, яка може відбутись вже найближчими днями, або ж, можливо, в рамках Генасамблеї ООН. Це необхідно для того, аби зрозуміти, куди ми можемо далі рухатися.
Разом з тим, попереду на нас чекає і саміт G20, який точно вже не відвідають китайський лідер Сі Цзіньпін та російський диктатор Путін. Втім, відомо, що за підсумками саміту має бути оприлюднена підсумкова декларація, але з нею виникли певні проблеми. Як пише видання CNN, у Європейському Союзі вважають, що підготовлений Індією проект декларації щодо України має бути доопрацьований.
За словами одного з європейських дипломатів, складність полягає у відмові Росії та Китаю прийняти формулювання, які були використані під час торічного саміту двадцятки на Балі. Тоді, нагадаю, лідери країн виступили із заявою, в якій все ж таки засудили повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І от тепер Індія, як приймаюча сторона, не хоче вносити таке формулювання в декларацію, тому що якщо цю декларацію не підтримують всі члени G20, а це вважатиметься поганим сигналом і, відповідно, буде кілька різних підсумків саміту, чого не хоче допустити Індія як приймаюча сторона. Саме тому в ЄС закликають ухвалити засудження російської агресії у цій підсумковій декларації, навіть якщо от одна лише Росія цю декларацію не підтримає. Бо тоді це буде 19 голосів проти одного. Ну от після такої новини видання Bloomberg раптом повідомляє, що представники Китаю, які беруть участь у переговорах щодо заключного комюніке саміту G20, змінили свою нейтральну позицію щодо війни в Україні на більш, так би мовити, проукраїнську. Про це агентству Bloomberg повідомив високопоставлений французький чиновник. Він запевнив, що раніше нейтральна позиція Китаю була вигідна Москві. Але тепер Пекін зайняв більш м'яку позицію до України порівняно із минулим роком. І це важливо з огляду на позицію західних країн, які якраз закликали Китай чинити тиск на Росію, щоб та припинила війну. Ну і, до речі, окремо на саміті G20 триває боротьба за вплив на Африку, тому що, як пише той самий Bloomberg, Велика Двадцятка погодилася надати статус постійного члена Африканському Союзу. По суті, це означає, що Африканський Союз, що складається з 55 членів, отримає той самий статус, що й і Європейський Союз. І тут вже очевидно, що поки Сі Цзіньпін і Путін пропускатимуть саміт G20, західні лідери прагнуть тісно попрацювати із представниками Африки.
Це частина прагнення надати африканським країнам сильніший голос у глобальних питаннях, таких як зміна клімату та заборгованість ринків, що розвиваються, особливо в умовах, коли ринки, що розвиваються на так званому глобальному півдні, відіграють більш помітну роль у світових справах. Європейський Союз прагне взяти на себе певну заслугу за крок G20. Лідери блоку планують провести зустріч високого рівня з африканськими лідерами на полях саміту, який пропускають президент Китаю Сі Цзіньпін і лідер Росії Путін.
Отже, з чим Україна та Захід підходять до важливих міжнародних заходів цієї осені, будемо говорити з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, от як би ви, давайте почнемо з візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена, як би ви підсумували цей візит Блінкена до Києва? От якою, на вашу думку, була все ж таки головна місія цього візиту?
Ну, я думаю, йдеться про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і це була частина цієї підготовки. Далі, звичайно, перевірка, що відбувається в країні, який стан еліт, так, який стан суспільства. І тут правильно, що Кулеба повів пана Блінкена на кладовище для того, щоб показати, які жертви несе український народ, для того, щоб не було бажань там змушувати Україну там до різних форм перемир'я або припиняти там допомогу для того, щоб натиснути на Україну, тому що такі думки є у деяких кіл Сполучених Штатів Америки. І тут правильно була показана кладовище. Далі, я думаю, йшлося про боротьбу з корупцією. Судячи по активності з паном Коломойським, щось таке відбувається. Тобто Сполучені Штати вимагають деолігархізації взагалі України, що, в принципі, і корисно для України в тому числі. І багато чого йдеться, тому що американці хочуть бачити, щоб в Україні були стала влада і сталі інституції, з якими можна розмовляти як зараз, ну так і на майбутнє. Тому що суть американської політики – це вибудовування все ж таки стабільних інституцій, які є надійними і передбачуваними.
Ну, на вашу думку, президент Зеленський, коли прибуде до Сполучених Штатів Америки, а йому буде чим, якщо можна так висловитися, похизуватися в успіхах в цьому напрямку?
А тут питання в тому, що було головне в цьому, який успіх вважатися буде головним, тому що, звичайно, що ну, небагато речей нашій владі подобається, що від них вимагають. Ну, взагалі там владі нашій не подобається, тому що хочеться жити по-старому, так? Ну, подивимось. Я думаю, що будуть головним кейсом кейс Коломойського, але питання в тому, чи будуть там вироки, що це велике питання.
А у нас попереду багато міжнародних подій. Відповідно, і Оксана Маркарова, посол України в США, вона казала, що от якраз під час розмови Блінкена з Кулебою там обговорювалася така адженда щодо нашої участі в тій самій Генасамблеї ООН. От на вашу думку, з чим ми поїдемо на цю Генасамблею ООН і, ну, відповідно, які в нас шанси достукатися до більшої кількості країн?
Ну, наскільки я розумію, зараз йдеться про анонсований раніше саміт миру. Тобто, фактично, зараз Україна от змушує ті країни, які займали нейтральну позицію, вже визначатися. Ну, умовно кажучи, якщо ти оголошував, що ти за мирне врегулювання, як часто говорили нейтральні країни, то ну от приїжджай на саміт миру, де ти фактично будеш змушений підтримувати план миру Зеленського, який вже був підтриманий в ООН. Тому я думаю, зараз завдання нашої дипломатії саме таким от чином діяти для того, щоб формувати, збільшувати кількість форпостів, ну, підтримки. А стосовно як змусити, ну, це, знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Добре слово – це дипломатія, це Кулеба, а пістолет – це, звичайно, українська армія та успіхи українських збройних сил. Чим потужніше ми будемо виглядати, в першу чергу, чим частіше ми будемо гамселити Росію на її території, я вас запевняю, багато країн буде сильно міняти свою думку стосовно України, тому що все ж таки силова компонента, а для цього потрібен власний ВПК, це є вагомим аргументом для того, щоб схиляти все ж таки на український бік. Ну, наприклад, дивіться, ну, пан Малюк показав по CNN, як українські дрони вже баражують Чорним морем. Так, там Кримський міст влетіло в танкери. Ну, це вже взагалі піднімає питання, чи буде Чорноморський флот Російської Федерації взагалі знаходитись у Чорному морі у майбутньому, так? А чим частіше ми будемо, наприклад, бомбардувати порти Новоросійська, що Україні цікаво, тому що через Новоросійськ проходить 30% експорту нафти, величезний товарообіг зерна, імпорту, тому що у Росії не так багато портів, які не замерзають. Тим вагоміше буде слово України, тим більше будуть дослухатися до України. Чим частіше будуть бити по території Російської Федерації, особливо якщо, як заявив пан Данілов, в Україні скоро з'являться ракети на 1500 кілометрів. Ну, знаєте, тут вже починають дивитися досить з великою повагою до України. І навіть така країна, як Китай, як Сполучені Штати Америки, будуть розуміти, що в питаннях російських, так, Україна буде грати важливу роль, тому для того, щоб просто так ігнорувати, буде неможливо. І всі питання, що пов'язано з Росією, тепер треба вирішувати, в тому числі в Києві. До речі, звичайно, не всім це подобається. Тут слід розуміти, особливо це не подобається Німеччині, яка останні там 400 років фактично Грала на території Східної Європи. Ну, от за от таким висловом Кісінджера в його відомому творі «Дипломатія», такому ґрунтовному, це вважалося нічийною землею, на якій Німеччина в широкому розумінні, ну, мається на увазі, як Австро-Угорщина і Німецька імперія з'ясовували стосунки з Російською імперією. А тепер доводиться її брати до участі, до уваги думку Києва. А тут силова компонента, вона теж багато чого вирішує. І тут, от тут вже, як говорив Клаузевіц, війна – це є продовження дипломатії. Так ось, чим потужніше ми будемо, більш незалежні в контролі над своєю безпекою, тим вагоміше наше слово буде звучати в Генеральній асамблеї в тому числі.
Ну, зараз очевидно, що Україна і Захід так працюють, обробляють, якщо можна так висловитися, глобальний південь, аби там цей нейтралітет зламати на нашу підтримку. І от зараз Блумберг пише, що готуючи декларацію підсумкову саміту G20, Китай нібито пом'якшив свою позицію з цього нейтралітету на якусь, можливо, більш проукраїнську позицію. Звісно, тут казати про те, що вони повністю на наш бік стали зарано, тим не менш, позицію пом'якшують. І тут виникає питання. От як, на вашу думку, все ж таки нам достукатися до тих країн, щоб це була не декларативна якась підтримка? Тобто добре, якщо ми почуємо від країн глобального півдня, що вони підтримують нашу формулу миру. А щоб це якось вилилося вже в практичну площину, щоб ми не просто підписували якісь декларації, в яких засуджується російська агресія проти України, але щоб за цим була якась практична допомога, практична протидія тій самій російській агресії.
Ну, теж, знаєте, як я сказав, принцип Аль Капоне, добрим словом та пістолетом. Тільки в даному випадку вже добрим словом – це дипломатія, а пістолет – це продовольство. Ви хочете, щоб у вас падали ціни на продовольство, чи не хочете? Тому що, в принципі, те, що зерном Україна себе забезпечує, так, нам вистачати буде. Тому це ж ваші будуть більше проблеми, те, що у вас зростають ціни. І люди ж у вас хочуть їсти 3 рази на день, і вони дуже незадоволені, коли вони бачать зростання цін. В Європі, до речі, ціни на продовольство достатньо виросли. І тут, знаєте, це теж така позиція, тому що у України є важіль впливу. У будь-яких перемовинах важливо питання наявності важелю. А продовольство, армія, зброя – це важіль, який надає українській дипломатії більшої ваги, в тому числі на глобальному півдні.
Тут ще цікавий момент. Той самий Блумберг повідомляє, що так як на саміті G20 не буде ані Путіна, ані Сі Цзіньпіна, то будуть Європейський Союз, а загалом Захід, працювати з лідерами Африканського Союзу. Це 55 країн, на секундочку, і 55 членів. І, відповідно, наскільки я розумію, все ж таки Африканський Союз, він в орбіті інтересів як Китаю та Росії, так і Заходу зараз опинився.
І тут буде визначатися, хто ж перетягне на свій бік. От на вашу думку, під час цих зустрічей на саміті G20 з Африканським Союзом, що Захід буде пропонувати і наскільки такі пропозиції Африканському Союзу можуть бути зрештою вигідні нам?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що Китай достатньо давно працює в Африці. Те, що він буде відсутній на G20, це нічого не означає. У них достатньо ресурсів взагалі нікуди не виїжджати. У них своя програма, тому що африканським елітам, чому цікаво африканським елітам працювати з Росією? Тут все ж таки слід відрізняти інтереси еліт і африканського, ну, народів Африки. Тому що еліт, в принципі, влаштовує співпраця і з Росією та з Китаєм. Чому? Тому що вони ж не висувають ніяких вимог, приносять гроші, дають можливість розкрадати. Росія в тому числі теж нічого не вимагає. Еліти отримують відповідний свою ренту за рахунок співпраці з Росією та з Китаєм, корупційну ренту. І у них, в принципі, все добре. А у Європи та у Сполучених Штатів Америки у них же є обмеження, вони не готові, вони висувають умови щодо співпраці, багато чого іншого теж висувають. І тому я думаю, що буде досить деякі проблеми, досить важко буде деякі питання робити і досить болісно, особливо, наприклад, для Франції. Дивіться, як там стали проблеми, що Францію витісняють фактично з Африки. Причому французи, ну, у них, якщо ви подивитесь на їх стосунки з своїми колишніми колоніями, ну, вони як були напівколоніальні, так і залишились напівколоніальні. Коли вони їх змусували, наприклад, той самий Нігер фактично за копійки купувати ресурси уран, тільки зараз там підняли ціни їм. Коли багато золотих запасів зберігається у Франції, цих країн, багато друкується грошей саме у Франції. Тобто Франція, ну, залишала такий напівколоніальний статус, на відміну від Британії, наприклад, яка так наставиться до своїх колишніх колоній. Так, є там співдружність, але там є, вони більш в такому ліберальному форматі працюють. І тому тут перегляд, звичайно, повинен бути Союзу, і можна спіймати ті країни, які вже трохи розчарувалися в Китаї, наприклад. Тому що Китай все ж таки, вони та не вимагають від, наприклад, ну, дають можливість розікрати якусь свої кредити і так далі, але ж вони достатньо жорстко себе теж поводяться, більш такою вже в колоніальному форматі. Ну, наприклад, не можеш віддати борги, віддавай фактично частину своєї території. Китайці дуже люблять порти, портову інфраструктуру.
яка дозволяє їм фактично виходити на принципи колонізації цих країн. Вони там фактично створюють екстериторіальну територію, яка знаходиться під контролем навіть китайських громадян, куди не мають доступу ці еліти. Багато чого теж вимагають, вже починають. Тут вже, якщо змінить підходи і США зверне уваги на Африку та Європейський Союз, то може щось вийти. Але поки що Китай там активно працює, Туреччина, до речі, активно працює в Африці і так далі. Що стосується України, ну, Україна взагалі якось 30 років ігнорувала Африку. У нас тільки зараз там повідкривали посольство, тому що нарешті згадали, що існує африканський континент. Хоча це дуже перспективний континент з точки зору економічних перспектив, так? Експорту туди нашої продукції, нашого обладнання, наших технологій, які є там, в тому числі сільському господарству. Я думаю, що і по збройному напрямку теж багато чого буде йти з боку України, багато чого. Тут тільки рухатись треба і мати стратегію стосовно африканських країн, тому що до останнього часу, коли не виникла потреба мобілізувати якраз глобальний південь на те, щоб вони голосували як Україні цікаво, у нас, в принципі, в Африку ну ніяк на неї не звертали увагу.
Пане Тарасе, я наостанок дуже коротко запитаю, на вашу думку, чому Україну цього року на G20 не запросили і наскільки це для нас критично з огляду на те, що там і так багато наших партнерів?
Ну, я не вважаю, що це велика, велика проблема. Все ж таки G20 – це як економічний блок створювався. Тобто це такий розширений. Тобто, знаєте, якщо G7 – це клуб обраних, то G20 – це клуб обраний та передпокій для клубу обраних. Тому що, ну, все ж таки не можуть не звертати уваги розвинуті країни, що зросла роль Азії та інших країн, і тому вони їх залучають в такий діалог. Ну, в принципі, особливо там немає чого зараз Україні робити, поки у нас війна і поки є, ну, в тому числі в економічних питаннях. Ну, ми більше повинні концентруватися, як я сказав, більше концентруватися на нашій збройній потузі. Чим сильніше ми будемо гамселити Росію власною зброєю в першу чергу, тим, знаєте, краще і веселіше будуть перемовини йти в те ж НАТО, тому що таких крутих пацанів, в принципі, готові будуть прийняти скрізь. І, знаєте, до нас частіше будуть приїжджати навіть представники G20, тому що будуть розуміти, що якщо ви хочете не мати проблему у Чорноморському регіоні, хочете мати стосунки з країною, яка має вплив вже в Євразії, достатньо потужно, ми просто це ще не усвідомлюємо, що який контроль ми можемо отримати, ну тоді до нас будуть приїжджати.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!